Вітаю! А чи знали ви, що запаси нафти на землі в один момент можуть просто закінчитися? Сьогодні поговоримо про те, що таке нафта, скільки її на нашій планеті та що впливає на її вартість. Нафта – це один із ключових ресурсів, який відіграв фундаментальну роль у модернізації та розвитку людської цивілізації. Розглянемо нафту з хімічної та економічної точки зору. Нафта є складною сумішшю вуглеводнів різних типів. Це сполуки, які складаються із атомів карбону та гідрогену. Інколи трапляються домішки інших елементів, такі як оксиген, сульфур, нітроген та деякі інші. В основному вуглеводні, які містяться у нафті, це алкани, алкени та ароматичні вуглеводні. Нафта має важливі хімічні властивості та може бути перероблена у різноманітні нафтопродукти, такі як бензин, мазут, дизельне паливо, пластмаси та інші. Ці процеси переробки називаються нафтохімією. Вони відіграють критичну роль у промисловості та транспортній системі. Нафта утворюється у глибоких шарах землі із органічних залишків, наприклад, із мікроскопічних водоростей та рослинних решток, які були закладені під землею ще мільярди років тому. Тиск і температура у земних надрах перетворили ці органічні матеріали на нафту. Нафта накопичується у підземних резервуарах, звідки її можна видобути. Нафта, яку видобувають сьогодні, утворювалася під землею протягом мільйонів років, що пояснює, чому її запаси обмежені. Якщо видобути усю нафту, нова просто не встигатиме утворюватися. Світові нафтові запаси не є нескінченними, і це також обумовлено фізичними та економічними чинниками. Доступні нафтові запаси розподілені нерівномірно у всьому світі, що створює геополітичні та економічні виклики. Нафта має високу вартість через декілька чинників. По-перше, її виробництво та переробка вимагають значних інвестицій в інфраструктуру та технології. Крім того, зміни у світовій політиці та попиті на нафту можуть впливати на її вартість. Важливо відзначити, що нафта відіграє ключову роль у світовій економіці, і зміни в її вартості можуть мати далекосяжні наслідки для світової торгівлі та енергетики.
Загалом нафта – важливий хімічний та економічний ресурс, який продовжує залишатися невід'ємною складовою нашого сучасного життя. Проте нафта обмежена і схильна до зовнішніх впливів, що робить її стратегічно важливою для багатьох країн та індустрій. Дякую за увагу. До побачення!